Зараз ми доєднаємо до нашого ефіру адвокат Ігор Головань. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Бачите, ми тут так, ну, бесіда наша йде про оцю міжнародну правову колізію з Організацією Об'єднаних Націй, але ми з вами повернемося до України і до українських питань і реалій, які ми маємо на сьогоднішній день. Офіс генпрокурора зараз повідомив про здійснення спеціального досудового розслідування в кримінальному провадженні стосовно підозрюваного в держзраді колишнього народного депутата від партії ОПЗЖ, яка заборонена в Україні, Рената Кузьміна. А чому саме зараз? А до цього ми не чули про розвиток цієї справи.
Ну, тут ситуація в тому, що я трохи мав стосунок до діяльності пана Кузьміна, оскільки пан Кузьмін, як відомо, він же не вчора і не так, як пише зараз Офіс Генерального прокурора, там, коли там у березні 21-го, там, чи коли він там, на їх думку, розпочав проросійську агітацію. Він займається цим значно раніше, і ми знаємо всі ці, ну, були б смішні, якби не були такі небезпечні операції його в інтересах держави-агресора. Ну, наприклад, там звернення з заявами про начебто вчинення кримінального правопорушення, розкрадання коштів американських платників податків у астрономічних сумах, які на твердження пана Кузьміна, і не тільки його, а й його, скажімо так, колег по цій організації, пана Шуфрича там і інших, їх там цілий список, що ось Байден, президент Сполучених Штатів на той момент ще ні, президент, п'ятий президент України Порошенко, що ось вони там займалися <clears throat> розкраданням, вибачте, коштів платників податків США. Тобто, очевидно, що ці заяви, все це писалося і робилося саме в інтересах держави-агресора, саме для того, щоб зіпсувати стосунки України з ключовим союзником на міжнародній арені. І чомусь в той час ні Офіс Генерального прокурора, ні оте славнозвісне наше ДБР, яке, по-моєму, ну, я мало не філія ФСБ, вибачте за такі слова, але вони мають під собою підґрунтя, вони чомусь ось якось намагаються про цю історію забути. Вони акуратно дочекалися, коли пана Кузьміна немає в країні, і тепер щось там ліплять, <clears throat> звичайно, Там тавра ніде ставити і знайти підстави для кримінального переслідування пана Кузьміна – це не проблема, але питання в іншому. Чому Державне бюро розслідувань знаходило час клістрони вилучати у ППО і скільки загиблих наших співгромадян в результаті таких дій ДБР, це ще належить встановити. Коли ДБР знаходило час на те, щоб вилучати секретну документацію в наших штабах і в військових наших органах, куди потім дівалася та вилучена документація, це окрема, знову ж таки, ще не з'ясована історія. А ось до пана Кузьміна руки в них дійшли тільки тоді, коли вже треба так зване, спецрозслідування проводити. Тобто мається на увазі, чому воно спецрозслідування, тому що особи в Україні немає, дотягнутися до неї слідство можливості немає, тому ось за її відсутності вони збираються там його притягати до кримінальної відповідальності. Тобто ми бачимо, що суспільству показують таку собі виставу, суспільству показують певне шоу, а насправді реальна робота по боротьбі з агентами впливу Російської Федерації тільки імітується.
А скажіть, будь ласка, в такому випадку, яка подальша може бути доля цих справ?
Ні, ну подальша доля, ми зі свого боку, я ж от в блозі недавно написав, що ми подавали відповідні заяви за фактами діяльності того ж пана Кузьміна. ДБР, оце ж саме ДБР, яке зараз за твердженням Офісу Генерального прокурора розслідує кримінальне провадження, тепер буде от спеціальне розслідування проводити. Воно двічі незаконно закривало кримінальне провадження за фактами діяльності Кузьміна, двічі незаконно, тому що двічі суд скасовував такі дії ДБР, які, до речі, Офіс Генерального прокурора ніяк не перешкоджав цій діяльності Державного бюро розслідувань. Відповідно, я допускаю, що ДБР там і Офіс Генерального прокурора, вони там, ну, це проведуть спецрозслідування, можливо, навіть вирок буде, від якого, вибачте, пану Кузьміну буде ні холодно, ні жарко, тому що його в Україні немає, до нього ще треба якось добратися, щоб той вирок виконати, якщо він буде. А ось що мене дійсно цікавить, а ось там це цілий перелік осіб, які спільно з Кузьміним подавали заяви про злочини, називала злочинцем президента, ну, тоді ще не президента, але зараз президента Сполучених Штатів Байдена. Там Шуфрич, там ще ціла купа, по-моєму, щось 6 чи 8 нинішніх діючих українських народних депутатів. Що з ними і що з ними збираються, чи хоча б допитати їх, дійшли руки у Офісу Генерального прокурора і у ДБР, оце питання. Тому що тут у них таємниця досудового розслідування, вона просто не темрява, яку неможливо ніяк розвіяти.
Пане Ігоре, дякую вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.